Тебя колеса не возьми.
Крістіночка, після цього хлопчини зробиш паузу?
Нет, он, он три раз говорил, я хочу да, он говорит, если скучно тебе, идем давай.
Опольський, готуєшся? Готовий?
Хочу домой.
Скажи, що ти тут.
Да.
Оп!
Юра, показывай мне, пожалуйста.
Раз. Я уже тут. Через квадрат, да, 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 да. Давай, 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 лови м'яч, біжи, біжи.
Э, пожалуйста, Ярослав, сиди.
Не надо.
Сидите, пожалуйста.
Зачем вы рвете?
Сядь.
Давай, давай, давай.
Сядь.
Не надо, она грязная.
Сиди. Сиди.
Чотири і останній.
Ну, я же тебе только что сделал замечание. Я тебе сделал замечание, не надо. А, ты не слышишь?
Опольський Данило.
Остав, нам мяч не нужен. Оставьте мяч. Там есть желтый мяч, остав.
Пауза, Крістіночка, зроби паузу, будь ласка.
Послухай, будь ласка, Дань, послухай Валерія Васильовича.
Зараз одну секунду.
Да, молодец.
Зараз цей хлопчина доробить, я розумію.
Ну ти послухай краще, щоб він тобі не кричав.
Сейчас
Тільки що? Що ти будеш бігти п'ять по тридцять?
сделал.
Іллінойс? Оце, що він робить зараз з м'ячем?
Молодец.
Так, ребят, друзі, дивіться, увага.
Внимание.
Зараз ті, хто зроблять без м'яча, з м'ячем там і тут, ви вже нібито закінчили ці два тести. Ви рухаєтесь туди, в кут, де ви бігли тридцять метрів, і у нас там стоїть дистанція тридцятиметровий відрізок. Ви маєте пробігти п'ять таких відрізків, не зупиняючись, але дивіться, тут ви бачите між датчиками натягнута лінія скотчу, а там лінія воріт для вас орієнтир. Коли ви розвертаєтесь, обов'язково носом за лінію воріт або лінію, за лінію скотча. Це є обов'язкова вимога. Зрозуміло? Ті, хто зробили, трошки відпочивайте і рухайтесь туди. Зараз, е, Володимирівна, я вже даю Крістіну.
Опольський, готовий?
Потому что ты какая
Есть один мяч нужен.
Оп! Стой, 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 зачекай, зачекай, вернись, будь ласка.
Давай, давай, іди, іди там допомагай Тані, а я тут
ногу, ногу за скотч переставить на датчик.
Вот сюда.
Ось, возьми, Василь.
Да, да, бачу, бачу, бачу. Готовий? Оп! Раз, добре.
Сейчас
Не надо, не надо.
Романов Єгор готується.
Я ж тебе с тобой разговариваю.
Два.
или ты тут мячами сделала?
Да.
Тут мячом делал?
Три.
Сделал что? Сейчас все сделаю.
Чотири.
Еще, еще, еще. Здорово.
Добре. Все, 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 все. Романов Єгор, Меньшов Денис готується. Готовий? Оп!
Три. Не, не дійшов до планки, м'яч не дотулився до планки. Чотири.
Перевозбужден.
П'ять.
У меня есть видео там.
Меньшов Денис, Петку, Петку Дмитро готується. Меньшов Денис на старт.
Еще раз, потому что там
Меньшов Денис. Да, Мішеньов, вибачте, Мішеньов, вибачте, я помилився. Пет, Петку Дмитро готується. Готовий, Денис?
мячом э, девятнадцать год, тринадцать год, мячом э, забьет желтый, хорошо?
Готовий? Оп!
Ты желтый забьешь. Понял? Ты желтый забьешь, хорошо?
Артист, да, я подам тебе.
Давай, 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 рухайся.
Через себя ударь.
Добре, два, есть, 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 все, рухайся далі. Три. Чотири.
Останній! Останній, давай, Мішенько! Мішенько!
Добре. Петку Дмитро на старт. Томілін Тимофій готується. Готовий? Оп! Три. Чотири.
Не надо, ребят.
Подожди, подожди, стоп.
Это больше второй
П'ять.
Четвером.
Томілін Тимофій, Шевченко Богдан. Готовий? Оп!
Фотка семейная.
Фотка семейная?
Два.
Да не надо, я тебе сто раз говорю, не надо. Ну что непонятно?
Три.
Давай, давай, делай, делай, давай, давай.
Останній. Добре.
Давай. Обратно.
Шевченко Богдан, Гетьман Назар. Готовий, Бодя? Оп! Добре, молодець.
Он тебя Абдула назвал.
Два. Три.
Я вспоминаю, как я...
Шукай раніше, Богдан, шукай раніше.
Ну,
Чотири. Останній.
Це неправильно. Делать потом позовет туда, но не
Добре.
Тут делать, сюда сразу.
Гетьман Назар, е, Антохін Іван. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. А Антохін Іван чомусь уже стоїть результат. Біг Антохін уже, да? Ізотов Кирил. Ізотов Кирил, будь ласка.
Дай, пожалуйста, мяч. Дай мяч.
Это сорок. Там остановиться, короче, невозможно.
Після Кирила Ізотова готується
Еще, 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 еще.
Мішаков Георгій.
До конца.
Готовий? Стоп, стоп, готовий? Оп!
И рывочек, рывочек. Рывок, рывок, рывок. Умничка.
Два. Три.
Тайлера здесь нет.
А?
Чотири.
Что?
П'ять. Молодець.
Есть, есть.
Усман, мое не надо засекать.
Остав мяч.
Так. Зараз, будь ласка, Мішаков Георгій.
Желтый, желтый, да?
Мішаков Георгій, Сокірко Іван готується. Готовий, Георгій?
Ты, ты возьмешь белый, завод.
Стоп, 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 стоп.
Пацаны не извиняются.
Готовий? Оп!
Жора, пацаны не извиняются.
А, і у нас ще є я... Шеверов Герман і Шеверов Руслан. Есть? Добре. Давай, давай, рухайся, рухайся.
Не надо белый, желтый мяч возьми.
Чотири. Останній. Добре, п'ять. Зараз як прізвище? Сокірко. Після Сокірко готується Шеверов Герман і Шеверов Руслан. Готовий? Оп!
Руслан, сколько?
двадцать пять, двадцать. У меня оно летело. Я ж тебе говорил, это вообще... Я три раза переделал. Переделать можно? Нет. Ну я просто он улетал у меня далеко.
А? Сейчас, э, подожди, сейчас ответ. Все, п'ять есть, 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 есть.
двадцать три пятьдесят два.
Так, будь ласка, е, Герман, після нього Руслан.
А он сколько? Он двадцать шесть.
Готовий, Герман?
Я не засекал. У меня мяч у него двадцать шесть, у тебя двадцать шесть.
Оп! Раз.
У меня мяч.
Як прізвище того, хто просив перебіг?
Сокир. Машаков.
Машаков? Зараз подивимося. Куди ти біжиш, друже? Ось сюди ж треба. Добре, три. Чотири. Добре. Це був Герман, да?
Ага, без задачи.
Будь ласка, Шеверов Руслан, після нього е, Шубко Павло. Готовий?
Давай, я пиратского.
Оп!
Жора!
Два.
Сокирка! Туда!
Три. Чотири.
Жора! Жора! Жора, туда иди!
Добре, добре, є.
Жора, туда! Дай мяч.
Шупак Павло, після нього Зубов Артур. Готовий, Паш? Оп!
Ай, Пакенти, давай, давай.
Пакетик. Пакетик. Дай пас, я тебе подам, пожалуйста. Игорков, дай пас, Игорков. Игорков.
Три. Чотири. Добре. Зубов Артур, після нього Мак Роман. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. П'ять. Добре.
Сколько?
двадцять один сімдесят п'ять. Мак Роман, будь ласка, на старт.
Ну, у меня тут чуть больше.
Готовий, Рома? Оп!
У него намного меньше.
Куцак Ярослав після Романа готується. Два. Три. Чотири.
Молодец, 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 умничка. Все, и ходи теперь, ходи.
П'ять. Добре. Куцак Ярослав, Драгуш Владислав. Готовий? Оп! Три. Чотири. Останній. Добре.
Нормально так.
Будь ласка, Драгуш Владислав. Готовий? Оп! Раз. Рухайся назад. Да, добре. Два. Три. Чотири. Добре, добре.
Ой, блин.
Добре, хорошо.
Драгуш, куда бежать?
Так, як прізвище?
Драгуш.
Ще раз. Яр, Яр, Ярмоленко Костя. Костя, да, я просто тебе пропустив. Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Три. Чотири. Хорошо робиш, Костя, молодець. П'ять. Дуже добре. Хороший час.
Валерій Васильович, можна фото і все.
Все?
І...
Добре, да, давайте.
Давай, бігом.
Давайте.
Все, все.
Давайте. Тримай. Будьте здорові. Молодці.
Ви нас стимулюєте до праці.
Я дякую вам. Молодці. Хорошо все.